Продовжуємо вивчати архіви ЦРУ. Сьогодні у нас тема обговорення «Як Червона армія шукала криївки УПА». Стосовно УПА, українські підпільники облаштовували підземелля, у яких навчалися, відпочивали і готували їсти протягом кількох місяців поспіль, а у деяких друкарі безвилазно працювали цілий рік. Ну, приблизно ви бачите, як це могло виглядати, там маскування, звичайно, було, і дуже багато інших цікавих деталей, які ми зараз роздивимось. Військові Червоної армії та МВС безуспішно прочісували західноукраїнські ліси у їхніх пошуках, і лише спеціально підготовлені співробітники потім виявляли сховища методом проникнення однієї особи. Йдеться у нещодавно оприлюдненому рапорті ЦРУ від квітня 50-го року. Ті самі архіви, які стосувалися також і УПА української історії. Згідно з документом, щороку члени Організації українських націоналістів, оун, Служби безпеки СБ, бійці Української повстанської армії УПА, керівники з Української головної визвольної ради УГВР, представники Червоного Хреста, фінансових і пропагандистських відділів певний час проживали у бункерах. Цим терміном упівці називали сховище для командування, у той час як більшість підземель криївками. Автор документа послуговувався лише словом бункер, тобто він все це узагальнював, бункери до криївок прирівнював. У бункерах мешкали лише їхні копачі. Для підземель підпільники вибирали місце чим далі від поселень або доріг. Перші сховища, як правило, облаштовували біля річок, де було зручно приховати сліди. Після того, як радянські службовці розкрили цю хитрість, керівники УПА скасували будь-які інструкції, довіривши командирам самостійно вибирати локацію. Також, мені так здається, пояснення біля річок, тому що доступ був до води. Тим більше, коли місцевість не рівна, постійно туди-сюди спускатися, це також може спалити вас. Але ну, тут запас води, також ґрунтові води, менше з тим. Схема, як ви бачите, убежище, ну, на російській мові тут. Бережанський район Тернопільської області. Дуже цікаві міста, ви знаєте, що і Тернопільщина, і Львівщина виглядають прикольно, кульно, але ж не так, як вони виглядали тоді. Лісів було набагато більше, на жаль, вирубка тотальна. В СРСР намагалися Західну Україну повністю полишити лісів, а зараз <laughs> ми продовжуємо полишати лісів Карпати, і це дуже прикро. Це схема з книги «Літопис Української повстанської армії», том 38, Архітектура резистансу, криївки, бункери УПА в радянських документах. Тобто це не з архіву ЦРУ, це просто для ілюстрування.
Бункер, розрахований на 7-9 людей, підпільники зазвичай викопували за 3 тижні. Це робили лише його майбутні мешканці, йдеться у рапорті, щоб забезпечити надійну конспірацію. Тобто ви викопали, ви там живете, ви знаєте, це ваша безпека. Якщо буде хтось інший копати, а потім піде десь жити, то його можна схопити, вимагати щось у нього і знайти ваш бункер. От як він виглядав, ви бачите, невеличка кімната, вхід замаскований, звичайно, вентиляція, яка також замаскована. Не знаю, що це траншея схрону. Мабуть, біля траншея була обов'язково, щоб, якщо що, захищати цей бункер. Бункер, знову ж таки, криївка, бункер у нас узагальнюється. Підземелля у відкритому полі маскували травою, чагарниками, землею з селянських угідь. Під усім цим наливали асфальт або цемент. Таку стелю утримувало перехрещене гілля, розташоване над конструкцією бункеру. Тобто, ви бачите, трималося також і на цьому. Асфальт, цемент над, я не знаю, дерево там клали, звичайно, балки якісь дерев'яні. У бункерах готували їсти в безмісячну ніч. Автор рапорту описує інтер'єр криївки, де проживали підпільники взимку 46-47 років. Типове сховище складалося з однієї кімнати довжиною 5 та ширини 4 метри. Упівці, продовжує він, потрапляли всередину через квадратний тунель, на вході якого був дерев'яний люк, ретельно замаскований травою. Ну, десь тут так. У криївці містилися стіл з газовою лампою, два стільці, декілька бочок з їжею, запаси, скриня зі зброєю та амуніцією, грубка і дерев'яна конструкція поділена на 12 ліжок, йдеться у звіті. Ну, тобто якийсь припічок, звичайно, тільки тут не зображений він. Документ ЦРУ наголошує: підпільники куховарили у безмісячну ніч, щоб їх не видав дим над бункером. Тоді ж і зігрівалися до наступного приготування їжі. Для вентиляції передбачали спеціальні відводи, які також маскували травою або у стовбурах дерев. Я, чесно кажучи, не знаю, але, ну, ви знаєте, на Львівщині, на Тернопільщині, в Карпатах тумани – це не рідкість, і тому, мені здається, маскуватися під це треба було, але треба ж вставати десь дійсно вночі, <laughs> може дійсно в безмісячну ніч. Так. Для вентиляції спеціальні відводи, я вже показував їх на графіку. Підпільники обідали опівночі. Ну як я і здогадувався. У бункері підпільники залазили у грудні-січні і перебували там, допоки на землі лежав сніг. Сховища облаштовували як для упівців, що залишали їх навесні, так і для друкарів та інших спеціалістів, які жили там весь рік. Це, я так розумію, ага, сховище з підвалу.
Тут подвал для хранения картофеля. Схрон обнаруженного у жителя села Пшнув, Пнюв Золотниковського району Тернопільської області. Бачите, декілька таких етапів, декілька фактично поверхів. Раз, раз, раз. І криївочка. Автор рапорту вказує, що мешканці криївок спали від 5 години ранку до 3 години дня. Після сніданку підпільники студіювали різні предмети: воєнну історію України, політологію, партизанські методи війни, вчилися орієнтуватися за допомогою карти і компасу. Опівночі упівці обідали, а за годину до сну вечеряли. Ага, молодці, за годину до сну, дійсно. Щоліта 50 підпільників проходили курс першої медичної допомоги. Тому, як правило, хтось один із мешканців бункера володів цими знаннями. Якщо ж таких не було, то хворих або поранених рятували як могли і як знали. Незалежно від обставин, їх лишали всередині до весни, адже йти за допомогою в найближче село було занадто небезпечно. Бункер покидали протягом півгодини. Подекуди упівці вартували сховище, звітує американський службовець і описує рекомендації на випадок появи незваного гостя. З ним проводили довгу лекцію про радянський режим, а потім відпускали, якщо це був знайомий підпільників. Якщо ж гостя не надто добре знали, то тримали в бункері до точного встановлення особи. Агентів ліквідовували, а викрите сховище залишали. У деяких бункерах передбачали екстрений вихід через спеціальний тунель. Підпільники забирали всі папери, друкарський матеріал, зброю, якщо дозволяв час, їжу. 10 мешканців покидали однокімнатне підземелля протягом півгодини. Потім закопували речі і, не обтяжені зайвою ношею, шукали місце для облаштування нового сховища. Потім його облаштовували і потім переходили. Логічно, я так розумію, оце є вихід ще один, мабуть. Якщо що, можна було його прорити. Або ж колодязь, не знаю. Не знаю на цій схемі, що саме мається на увазі. Але тут немає, на жаль. Мабуть, тут запасний вихід, так. Ага, от, запасний ход окремо позначений, ви бачите. Раз-раз. Тобто він в боковій проекції. Йдемо далі. Бункери виявляли спеціальні фахівці, тобто як їх же ж проти них треба було щось робити. Наприкінці Другої світової ліси прочісували частини Червоної армії, яких легко помічали упівці. Проте автор рапорту ЦРУ зовсім не згадує війська Народного комісаріату внутрішніх справ НКВС. Військових, що боролися з УПА, він позначив як відділи МВС, Міністерства внутрішніх справ, тобто міліції, та обмовився про спеціальні підрозділи. Можливо, плутання якесь. Макети з музею в Костополі на Рівненщині. Тобто, бачите, як це виглядало на першій ілюстрації. І колодязь, раз-раз, і у вас криївочка.
Тільки що воду треба було наливати, коли хтось перевіряв колодязь. Документ переповідає, як влітку 8 тисяч радянських службовців шукали 700 упівців у невеличкому лісі. Мобільні підпільники, слідкуючи за трьома лісниками, легко заманювали загони МВС до пасток і організовували на них засідки. Після втрати великої кількості військових радянська влада перейшла до нового способу боротьби – методу проникнення однієї людини, йдеться у звіті ЦРУ, згадує чимось фільм «Термінатор». Га? Для збору будь-якої інформації таку людину відряджали на територію, де ймовірно діяли підпільники. Ці люди довгий час входили у довіру до місцевого населення. Ще одна криївочка або бункер. Такі схеми йшли під грифом «цілком таємно». О, то тут зовсім така зала, внутрішня люк, додатковий колодязь, печка. Ну, знову ж, на російській мові все. Автор рапорта дещо помиляється, адже ще під час війни радянські партизани вже посилали своїх агентів до підпільників. Метод не був новим. Крім того, звітує він, при управлінні МВС у Києві діяв підрозділ, що спеціалізувався на виявленні бункерів, а загін у Дрогобичі володів інформацією про 66 криївок різних типів. Знову ж таки, тут у ЦРУ помилилися, адже підпільниками тоді займалося Міністерство державної безпеки, попередник Комітету державної безпеки КДБ. Тобто просто позначення, в принципі, великого значення не мають, <laughs> могли помилятися, тому що, знову ж таки, ЦРУ просто аналізувала всю цю інформацію. Радянські службовці ретельно шукали криївки. Наприклад, виявивши схованку поблизу річки, вони уважно обстежували всі водойми навколо. Далі спецагент ЦРУ доповідав про західноукраїнський регіон, що охоплював 15 сіл. За попередньою інформацією, там був добре організований підпільний рух. За його словами, у лісі радянські агенти затримали молодого поляка, який недолюблював українців. Почастувавши тиждень його вином та їжею, співробітники доручили юнакові дізнатися будь-що про підпільників. Однак це не дало бажаних результатів. Друкарі та інші спеціалісти могли жити у сховищі цілий рік, і їх намагання щось зробити, вони очевидні, коли ви там мандруєте, знову ж таки, по Західній Україні, та й не тільки по Західній, і бачите, наскільки багато вони всього надрукували. Після того радянські службовці пограбували декілька сільських хат і пустили чутки, що це зробив поляк. Молодик втік до лісу. Невдовзі він зустрів двох упівців і попередив про військових МВС у селі. Підпільники подякували та пішли, а поляк безшумно прослідував за ними. В одному місці він помітив, як сліди зникли. Наступного вечора те місце оточили військові. Невдовзі був бій, внаслідок якого загинули четверо упівців та шестеро радянських військових. Так закінчується рапорт про бункери УПА, який разом з іншими нещодавно оприлюдненими документами ЦРУ демонструє масштаби українського підпільного руху. Дійсно, Якби не УПА, України не існувало. Ми знаємо, що люди ставляться до цієї діяльності трошки цікаво, вони думають, що це такий спротив, який нічого не дав, але знову ж таки наголошую, якби не цей спротив, України не існувало, нічого українського б не існувало. Тому що тільки спротив дає можливість без державності жити державі або, може, духу держави, звичайно, української держави. Тому треба це наслідувати, треба це також досліджувати на той випадок, якщо наші керманичі доведуть Україну знову до того стану, як довели її під час національно-визвольних змагань. Грушевський, Винниченко, персонально і Скоропадський.